Умольбі сердечній ми схиляєм коліна, з вірою живою до Христа прийдем, до престолу Бога хай мольба долине, всі переживання ми йому складем. Вірим, під покровом лиш Господь, щоб ворожі сили не могли сягти, під щитом небесним душі захищає, щоб із ним могли ми все перемогти. Бо без тебе, Боже, ми не переможем, в боротьбі безсилі й зовсім незначні. Тільки ти розрушиш задуми ворожі, щоб війни не бачить навіть уві сні. Вже багато часу ця війна триває, не одна матуся сина провела, дорогу останню сльози проливає, від біди покрила скроні сивина. Плаче Україна, плачуть сиві матусі, йде несправедлива країні війна. Молодих синів їм прийшлось ховати. Боже милосердний, ми тебе благаєм, зглянься над матусями в цей нелегкий час, да лікуй їм рани цілющим бальзамом від душевних болей і гірких образ. Амінь.